Він врулює ще?
Зараз, напевно, сюди.
Що ти знімаєш?
Слухай, кохана дівчина. Вивчив я далекий звук гармати і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гармати і тривожний блиск твоїх очей. Твої очі квіти темно-сині, на узбіччі зранених доріг. Чи зустрінемось колись з тобою на своїх дорогах бойових? Чи зустрінемось колись з тобою на своїх дорогах бойових? Будуть стріли розривати з луком, і напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав.
Заспіваймо Тіна Діна,
Гей, ще не вмерла Україна, гей, ще не вмерла Україна.
Ще не вмерла моя слава, гей, що п'ятсот літ в степу спала, гей, що п'ятсот літ в степу спала. А ви, хлопці, спійте, чуйте, гей, у могилах, не сумуйте, гей, у могилах, не сумуйте, могили ваші знає, гей, квіточками увінчає, гей, квіточками увінчає. Їхав козак на війноньку, прощав свою дівчиноньку, прощай, миленька, чорнобривенька, я йду чужою сторононьку. Прощай,
Мене
Ну, він мені замовляв, але то родина має.
На всі питання правда давай я дві, що до ОУН належав, а вождем був Євген, щоб слава залунала далеко ген-ген-ген. Гей-гу, гей-га, далеко ген-ген-ген, гей-гу, гей-га. А як прийдеться стати зі зброєю в руках, Бандера поведе нас, зламає гордо стяг, і вдаримо сто тисяч у зуби сатані, а решта як сиперу до Бога шаблюки, до руки, а ноги
старі
Вітаємо на нашій рідній землі. Бажаємо вам гарно провести час і бажаємо вам, щоб
They are, they are folk singers. They sing Ukrainian songs and they want to congratulate you on the Ukrainian land. Just uh, a piece of bread, Ukrainian bread, please take and eat it.
Дуже дякую. Річі, бери. Так, маленько. Дуже дякую.
Гурт "Рій", пане Богдане, вітаю вас і вашу сім'ю в Україні.
Голлівуд.
Гей-гу! Гей-га!
Хочемо подарувати вам пісню.
Закарпатті радість стала, та радість стала, та гей, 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 Україна там повстала, та там повстала, та гей. Приказ струнко, право глянь, там скачуть карі коні, там грають барабани, б'ють шаблями, вправо, вліво, щоб серце не боліло, та гей. Як мадяри наступали, та наступали, та гей, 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 Україну здобували, та здобували, та гей. Приказ струнко, право глянь, там скачуть карі коні, там грають, скоро стріли б'ють шаблями, вправо, вліво, щоб серце не боліло, та гей. Сотник гузар відступає, та відступає, та гей, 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 Україну захищає, та захищає, та гей.
Приказ струнко, право глянь, там скачуть карі коні, там грають, скоро стріли б'ють шаблями, право вліво, щоб серце не боліло, а гей. Там скачуть карі коні, там грають, скоро стріли б'ють шаблями, право вліво, щоб серце не боліло, а гей. Прийшла година, час іти до бою, що сповняти свій наказ. Прийшла година, час іти до бою, що сповняти свій наказ. Ой, сину мій, де ж ти йдеш?
Минає другий, козак з неволі завертає, з неволі вертає, по хатах ступає, з українцями ся вітає, з неволі вертає, по хатах ступає, з українцями ся вітає. З українцями вітай, з українками, і так сумненько говорить. Скільки я натерпівся, двадцять літ в неволі, а України ще нема.